Вітаю! Хочу показати вам, як я вив'язую ось такий чудовий візерунок, маленькі шишечки. Шишечки дуже популярні, їх можна використовувати на шапках, ну, взагалі будь-де. У мене, в моєму випадку, у мене зв'язаний свитер, вся, все в'язання просто лице, а рукава будуть такими шишечками. Нитки в мене грубі, тому такі шишечки, ну, прямо видно, що це шишечки, і вони такі ярко, яскраво виражені, це видно. Якщо їх в'язати якимись більш тонкішими нитками, то в'язання буде більш таке розтягнуте, воно буде більш таке легеньке, і ці шишечки вже не будуть такі яскраво виражені, але все одно воно дивиться дуже непогано виглядає. І головне, воно дуже просто в'яжеться. Тут рапорт візерунку чотири петлі всього. Єдине, що треба зауважити, що по результату лицьова сторона виробу в'яжеться виворітними петлями. Ось це лице, і для тих, хто має досвід, ви бачите, що це виворітні петлі ізнаночної англійської мови. І е, два ряди догори. Ось це увесь рапорт. Чотири петлі і два ряди. Е, я пров'язую другий ряд. Він завжди має бути е, першим установчим, тобто, якщо ви починаєте спочатку, то пров'яжіть виворітними петлями перший ряд. І вже з другого ряду лицьовими петлями починайте в'язати основну частину візерунку. Ось таким чином. Пров'язала виворітний ряд, в нашому випадку це буде лицьова сторона, нагадую, і тепер ми починаємо в'язати сам візерунок. Крайню петлю, як завжди, знімаємо, а далі в'яжемо. Спочатку Три петлі разом, просто. Потім з однієї вив'язуємо три. Як я це роблю? Вводимо спицю в петлю, пров'язуємо, витягуємо перша петля, накидаємо, друга петля, знову вводимо в основну петлю і витягуємо нитку, третя петля. Ось так. Знову три разом. Далі з однієї вив'язуємо три, вводимо спицю в основну петлю, попередню витягуємо раз петля, накидаємо два петля, вводимо і витягуємо три петля. Все. Ось це рапорт візерунку. В'яжемо так до кінця ряду. Три разом з однієї три. Три разом з однієї три. Наступний другий ряд рапорту ми пров'язуємо виворітними петлями і потім починаємо в'язати те саме, але в шахматному порядку, шахів, шахівному. Там, де ми з однієї вив'язали три, ми ці три пров'язуємо разом, а там, де ми з трьох зробили одну, ми цю одну з однієї вив'язуємо три. Я думаю, ви, ви бачите сам принцип, як воно потім вкладається на загальному полотні. Ось таким чином. Не буду більше вас втомлювати довгими поясненнями. Сподіваюся, що цей легкий дуже візерунок вам сподобається. Його не треба <laughs> довго тримати в голові або довго вивчати схему і йти по схемі. Тому, якщо він вам сподобався, буду дуже вдячна за ваші лайки та коментарі.